Вітаю, мене звати Рауль. Сьогодні ми працюємо в форматі «Дві кінські сили». У нас в гостях оновлений Volkswagen Touareg. Цю модель дуже важко переоцінити, тому що це флагман марки, тому що це дуже успішний ес ю ві. За час існування в світі було реалізовано більше мільйона цих автомобілів, якщо точніше, мільйон сто. І мені здається, що українці свій внесок в такі результати внесли, тому я на сто відсотків переконаний в тому, що цей автомобіль буде викликати у вас велике зацікавлення, навіть незважаючи на війну і економічні негаразди, тому що нові автомобілі в Україні продовжують продаватися. Отже, що у нас змінилося у зовнішності автомобіля? Нижній бампер, решітка радіатора і фари. Ви знаєте, що у Volkswagen Touareg, мабуть, найкраще у світі світло, діодне світло. І цей фейсліфтинг пропонує ще більш удосконалену систему, тому що в попередній фарі у нас було двісті п'ятдесят шість діодів, а в цій фарі дев'ятнадцять двісті. Я не помилився. дев'ятнадцять двісті діодів в кожній фарі. І це означає, що завдяки такій кількості та електроніці тут додалося чотирнадцять додаткових функцій роботи світла. З ним ми будемо розбиратися окремо. Ось тут біля логотипу у нас є камера Night Vision. Виламувати її не треба, це не класичний тепловізор. Він не дуже допоможе при виконанні специфічних завдань, але для Volkswagen в звичайному цивільному житті допомагає. Також ось тут є у нас лед смужка. І ця лед смужка дуже якісно підсвічує передню частину автомобіля, тому що фари у нас тепер не тільки світять, фари – це у нас частина дизайна. Це такий собі світловий автограф або світловий підпис. Дарую одразу невеличкий лайфхак, як відрізнити автомобіль Volkswagen з Китаю та з Європи. Якщо ви бачите Volkswagen, де світиться ось ця смужка і передній логотип, це означає, що автомобіль, скоріш за все, до вас приїхав з Китаю. Якщо тільки смужка, це європеєць. А якщо ви бачите європейський Volkswagen, де світиться логотип, це означає, що хтось у Китаї докупив правильно діодний логотип наперед автомобіля. Тепер дивимося на автомобіль збоку. У нас змінилися нижні молдинги, у нас немає масивної накладки, тепер є тільки буква R, це доволі елегантно та лаконічно. У нас нові диски. Одразу чотири варіанти пропонують німці. Ви пам'ятаєте, що кожна модель дисків має назву якогось міста, будь-якого, не тільки німецького, будь-якого міста у світі. І, звичайно, дуже прикро, що немає назви українського міста. Наприклад, оцей тип дисків я б назвав якось Жмеринка або Жашків, тому що це патріотично і тому що це додає продажів. Така собі локалізація. Також зверніть увагу на молдинги і на те, що у нас відсутній хром. Це у нас Black Style, усюди у нас чорний глянець. Що стосується релінгів, Ну, релінги і релінги, скажете ви, але це не зовсім так, тому що тут в релінгах вмонтовані датчики. І ці датчики одразу розуміють, що, по-перше, ви встановили бокс, по-друге, вони одразу можуть зрозуміти, яка вага цього бокса, і після цього йде перерахунок. У вас одразу міняється налаштування вашої пневматичної підвіски і також змінюється робота А Б С та системи курсової керованості. Це дуже зручно. Коли ви дивитесь на оновлений Touareg, ви бачите не тільки якісь дизайнерські зміни, тут дуже багато технологій, які потрібні людям. В задній частині Touareg на вас очікують як очевидні зміни, так і не дуже. Якщо ми говоримо про очевидні, так це, звичайно, ось цей величезний блок ліхтариків. Коли ви вмикаєте автомобіль, він з вами вітається, там справжня шоу-програма. У нас світиться задній логотип. Також ви повинні знати, що якщо вам якесь привітань набридло, то є ще як мінімум три варіанти, як це все вмикається, вимикається і вас вітає. Це дуже класна опція і це дуже класне дизайнерське рішення, яке насправді робить Touareg дуже сучасним автомобілем, навіть не двадцять четвертого, а двадцять п'ятого року випуска. Тому що коли ми говоримо про японців, не в усіх з них ми це все побачимо в наступні роки. Що стосується мікрозмін, ми бачимо нижню частину бампера, вона відрізняється, і також ви бачите, що навіть напис Touareg – це Black Style в чорному кольорі. Як ви розумієте, фізичні розміри Touareg після фейсліфтингу не змінилися, і тому місця на задніх сидіннях оновленого Touareg стільки ж, скільки у попереднього. Якщо ви не їздили на попередньому, нагадую, мій зріст становить метр дев'яносто, переднє сидіння налаштоване під мене. Ви бачите мої коліна, вони не впираються в жорсткий пластик. Ви бачите мою голову, вона не впирається в стелю. Я дуже часто критикую автовиробників за те, що вони з недостатньою увагою ставляться до трансформаційних можливостей салону, і тому зараз перевіряю, що зробив Volkswagen. Слава Богу, тут все добре. У нас сидіння можна підсунути, і таким чином ми збільшили обсяг багажника. Але проблема полягає в тому, що, наприклад, дуже далеко відсунути це сидіння для того, щоб збільшити місце для задніх пасажирів, ми зробити не можемо. Але спинки сидінь у нас також регулюються. Зверніть увагу на діодну підсвітку, зверніть увагу також на те, що у нас є роздільний підігрів сидінь, і він має кілька регулювань. Також, що важливо, у нас тут є два роз'єми Type-C Виробник обіцяє, що вони дуже потужні, таким чином ваш телефон буде не підігріватися, як це часто буває, а насправді швидко та якісно заряджатись. Для України Touareg пропонується в комплектації Platinum та Platinum Plus. Наскільки я розумію, у нас комплектація Platinum Plus. І зараз ми говоримо про те, що ж у нас змінилося всередині автомобіля. Ви пам'ятаєте, що у Touareg в останньому поколінні були дуже великі монітори, дуже великий цифровий дисплей, розміри не змінилися, але у нас Android Auto і Apple CarPlay тепер бездротові, і це дуже важливо. У нас класна проекція на лобове скло, це великий монітор, великий дисплей, і все це висить у тебе перед капотом, а не перед очима. Це зручно і це насправді виглядає дуже преміально. У нас додали шкіри на карти дверцят, ви бачите, прошито ниткою. Ви бачите, наскільки якісна шкіра така ромбіком у нас тут. Було раніше таке в Volkswagen, але ось тут в Touareg був звичайний пластик. Тепер це шкіра. Також, якщо ви подивитесь на центральну консоль, ось тут збоку також з'явилася шкіра. Це зручно для ноги, це комфортніше в дальню дорогу. Якщо ви подивитесь на цей глянець, то раніше ось тут були матові кнопки, тепер їх тут немає. І кнопки трошки змінили свої функції. Наприклад, у нас з'явилася кнопка відключення системи курсової керованості. Люди про це просили. Знов таки, у нас два роз'єми Type-C, і це потужні Type-C, про які також споживач запитував у виробника. Що стосується шкіряних салонів, вони дуже приємні, перфорована шкіра, сидіння з розвиненою боковою підтримкою, сидіння з вентиляцією, сидіння з підігрівом і сидіння з масажем. Це, звичайно, моя найулюбленіша опція. І навіть коли я зараз вам це все розповідаю, масаж в мене увімкнено. Базова попільничка у нас на місці, класна, якісна, велика, але мова не про неї. Насправді тут з'явилася підсвітка в підстаканниках. Взагалі підсвітка – це ще один аргумент на користь Touareg, тому що вона дворівнева і вона дуже якісна, все можна налаштувати і ввечері або вночі, коли ти рухаєшся на цьому автомобілі, ми спробуємо це підзняти. Ви зрозумієте, що автомобіль всередині змінює свій дизайн завдяки ось цим світловим акцентам. Як на мене, однією з технологій шоу-стоперів в Touareg завжди була камера нічного бачення Night Vision. Тепер завдяки новій оптиці камера отримала нові можливості. Система освітлення адаптується до ситуації на дорозі. Вона застосовує дані з багатофункціональної камери, радара, інфрачервоної камери і дані про швидкість автомобіля.
Це опція у поєднанні із системою нічного бачення Night Vision. Нова функція, якою не була оснащена попередня модель, це світлова смуга, яка проєктується на дорогу, щоб привернути увагу водія до потенційної перешкоди. Система нічного бачення Night Vision використовує тепловізійну камеру для виявлення пішоходів, велосипедистів і диких тварин, а також надає водію попередження про загрозу зіткнення. Тепловізійне зображення відображається на комбінації приладів Digital Cockpit. Виявлений об'єкт спочатку позначається оранжевим кольором, а при потраплянні у небезпечну зону – червоним. Для керування системою необхідно активувати системи допомоги водію у меню. Також система нічного бачення Night Vision виявляє напрямок руху людей і працює разом з матричними фарами ай к'ю Light ейч ді, а також використовує проекційний дисплей для додаткового попередження. Система коректно функціонує, якщо температура на вулиці не перевищує двадцять вісім градусів. В залежності від комплектації Platinum або Platinum Plus вам пропонуються різні шкіряні салони. Є салон Варена з кількома кольорами. Варена — це не означає, що її варили. Варена означає, що там дві літери N, тобто шкіра варенна. В тому салоні ви також можете побачити букву R на сидінні, що, звичайно, натякає на R-Line. В нашому салоні використовується шкіра, яка називається пулья. Вона, знаєте, така дуже фактурна, перфорована і приємна на дотик. Взагалі сидіння дуже зручні. Звичайно, мені також подобається, що тут запропонований масаж не тільки для водія, але й для пасажира, і ви можете обирати кілька різних режимів. Кермо у нас, зрозуміло, мультифункціональне, вже традиційно для Touareg у нас сенсорні кнопки зі зворотнім зв'язком. Це не тільки працює, це насправді доволі зручно. Тепер про силові установки. Тут все просто. Безальтернативна восьмиступенева коробка перемикань зет еф, нічого не змінилося. Також для нашого ринку пропонується два трилітрових двигуна. Перший дизельний, потужність двісті вісімдесят шість кінських сил, крутний момент шістсот номів. Другий бензиновий, потужність триста сорок кінських сил, крутний момент чотириста п'ятдесят номів. В залежності від потужності Touareg також пропонуються різні гальмівні системи. Ну, не те, щоб різні, у них різні розміри дисків. На бензиновий варіант пропонується триста сімдесят п'ять міліметрів, на дизельний триста п'ятдесят. Виробник один і той же, це Akebono, і, звичайно, машинки у нас шестипоршньові.
Історія з Touareg, вона дуже цікава в Україні, тому що у нас дуже часто на ринку пропонувалися Touareg вартістю і п'ятдесят п'ять тисяч доларів, і п'ятдесят дві тисячі доларів. Ну, тобто дуже дешеві варіанти, але при цьому споживачі приходили в салон і купляли автомобіль, який їм подобається, а подобаються їм автомобілі, в яких дуже багато додаткових опцій. І одна з них – це пневматична адаптивна підвіска. Взагалі в Україну не завозяться Touareg на звичайній пружинній підвісці, тому що немає попита. Усі хочуть пневматичну підвіску. Так що оновлений Touareg завжди має пневматичну підвіску, але далі ви можете обирати, тому що у нас є пневматична підвіска, є повний привід, а також є система з підрулюючими задніми колесами. Як це працює? Коли ви їдете швидко, то разом з передніми колесами, коли треба, повертаються і задні колеса і можуть повертатися на сім градусів. Коли ви розвертаєтесь або паркуєтесь, для того, щоб скоротити радіус вашого розвороту, колеса задні повертаються в інший бік від передніх. Таким чином, розробникам вдалося скоротити радіус розворота одразу на один метр, і це дійсно відчувається, і я вже хочу, щоб в мене був Touareg тільки з цією системою. Також у нас є підвіска Pro. Це не тільки адаптивна пневматика, це не тільки підрулююча задня підвіска, але це також активні стабілізатори, які дозволяють автомобілю бути ще більш керованим. Якщо ви пам'ятаєте, перші такі активні стабілізатори з'явилися у Porsche. Тепер вони є у Touareg на підвісці Pro. Також підвісці Pro ви можете вручну регулювати кліренс задньої підвіски для того, щоб вам, наприклад, легше було щось завантажувати у ваше багажне відділення. І дійсно, пневматична підвіска Touareg дуже приємна. Вона одразу говорить вам, що перед вами автомобіль преміальний, що в цьому автомобілі ви завжди будете рухатися плавно і комфортно. Звичайно, плавність – це не тільки підвіска, але і коробка, і двигун. Але ця підвіска відпрацьовує, мабуть, дев'яносто дев'ять проблемних місць, які з'являються на українських шляхах. Також, коли ви будете виїжджати на легке бездоріжжя, це вам допоможе. Ну, вже не згадуючи про систему повного привода, яка в Touareg завжди працювала добре. В мене на тесті дизельний Touareg, і треба визнати, що шістсот номів – це шістсот номів, і запас у вас в цьому автомобілі є практично в усьому діапазоні роботи двигуна. Цей автомобіль розганяється як справжній локомотив.
І це відчуття також дуже приємно, було б цікаво порівняти це все з бензиновою версією. Ще в мене гарна новина для тих, хто любить економити пальне. Незважаючи на таку грандіозну потужність, в мене зараз витрати становлять десять літрів на сто кілометрів шляху. Я вважаю, що це просто прекрасні витрати пального, і вони можуть влаштувати будь-якого навіть дуже економного власника Touareg. Ну, звичайно, в автомобілі у нас є регулювання режимів їзди. Звичайно, в автомобілі ми можемо регулювати висоту кліренса, принаймні в цій комплектації. І треба визнати, що в Touareg просто чудова шумоізоляція, не в останню чергу, із-за того, що у нас здвоєне скло. Попрацювали гарно. Тепер про ціни, і це ще одна класна новина для українських споживачів. Незважаючи на те, що у нас оновлений Touareg, незважаючи на те, що у нас тут з'явилися додаткові опції, автомобіль не подорожчав, а деінде навіть став дешевшим. Старт Touareg вісімдесят дві тисячі доларів. За ці гроші ви зможете придбати Touareg з бензиновим двигуном в триста сорок кінських сил. А найдорожчий Touareg буде коштувати вісімдесят п'ять тисяч доларів. Це вже дизельна версія, і в ній ви знайдете все, що тільки може запропонувати вам компанія Volkswagen в оновленому Touareg. Нагадаю, що ви дивитесь проект «Дві кінські сили». Сьогодні ми тестуємо оновлений Touareg і, звичайно, я хотів би, щоб зараз ви поставили лайк, не забули про коментар, а якщо вам сподобався наш тест-драйв, не забудьте про його перепост.